Життя сповнене любов'ю. Чому ж ми її не відчуваємо, не сприймаємо і не переживаємо? Тому що суспільство без любові. Джерело любові знаходиться всередині нас. Ми є істотами любові. Весь цей прояв створений з любові і з метою любові. Але ми живемо в страху, замість того, щоб жити в любові. Ми не втратили любов, ми забули її, ми знехтували нею, ми навіть відкинули її і боїмося її. Як суспільство ми не даємо любові шансу або дозволяємо їй лише в тій мірі, в якій нам зручно. А спосіб для любові виражати її і ділитися нею, дарувати її і отримувати її – це стосунки і відносини. Але для чого ми використовуємо стосунки? Не для любові, а для фальшивого его, для амбіцій, для цілей. Замість стосунків ми укладаємо угоди, замість партнерства ми стаємо бізнесменами. А потім дивуємося, де ж любов і чому ми її не відчуваємо. У кращому випадку людство знайшло замінники любові та імітацію любові, але всі знають, що це брехня, бо кожен глибоко страждає від самотності. Звідси страхи, розрахунки, гра у владу, обмани, використання інших та опосередкування інших. І це погана угода, в якій ніхто не є ні щасливим, ні успішним, навіть якщо в грі за владу може зайняти верхню позицію. Але там вони також самотні і ще більш нещасні. То що ж робити? Взяти на себе відповідальність за любов і ризикнути заради любові. Це не обіцяє ні успіху, ні досягнень, та це й не важливо, бо справжні закохані і відважні люблячі люди живуть любов'ю зараз і сьогодні, а решту залишають Богові і життю. Адже набагато краще навіть мить справжньої любові і переживання любові, ніж довге життя без любові, сповнене боротьби і страхів. Коли вже доводиться боротися і зустрічатися зі страхами, коли доводиться проходити через випробування, то нехай це буде заради любові і люблячого. Тоді життя буде повноцінним і задоволеним, і не буде ніякого жалю, коли прийде момент відходу. Любов, тільки любов – це все, що потрібно, і це принесе все, чого ми прагнемо. Це життя, яке варте того, щоб його прожити.